Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні у нас чудовий, чудовий зимовий ранок. Якби ще снігу до нього і було б, все було б по програмі, а так морозець. Десь 12, десь 15, десь може бути і більше. А так, все нормально. Зима продовжується. А я вроді оклімав. Ну, не вийшло у мене довше. Я собі планував хоча б до кінця тижня похворіти. Не виходить. Боки болять, не можу я на дивані лежати. А тому ми зараз сходимо до наших хлопців-хліборобів, якщо вони там є. Вовка ноги кормять, так само і у нас. Сходимо ми до наших хліборобів. Не лежиться мені. До цього пейзажу ще б щоб сніжок лежав. І було б чудово, парк голий, без снігу. Зараз сходимо до хлопців, провідаємо. Якщо погода не зміниться, значить займусь я далі своїми дровами. Щодо історії хвороби. Ні, ну, звісно, є такі хвороби, що вже імунітет не може їх подужати. А у моєму випадку це треба настроїти себе, налаштувати на себе, щоб організм боровся із цими простудами. А ті таблетки, пігулки ті, ну, нам з дитинства привили в голову, що якщо захворів, треба йти до лікаря, він випише ліки, таблетки. Ну, поїхав я. Не до лікаря, в аптеку. Поїхав, узяв тих таблеток, щоб обдурити свій мозок. А лікувався я своїми способами. 2 дні мені вистачило. Так що, ну це не, як сказати, це я так роблю, а ви собі йдіть до лікаря, хто хоче.
Була у мене колись, я вже розповідав цю історію. По сусідству була, так, дяді Віті нема. Бабуся Марія її звали. І вона весь час, у неї голова постійно боліла і ніколи там таблеток не мала. Каже до мами: "Дай мені якусь таблетку, так голова болить". А мама каже: "У мене нема, у мене вже покончались від голови. Є лише воно якась від поносу чи що. Давай, яка є". Випила вона ту пігулочку від поносу. Через півгодини вона вже повне подвір'я шмаття настирала, вже все пройшло. Вона собі внушила, що зараз вип'ю таблетку і воно, і голова перестане боліти. Так воно і вийшло. Так, я сюди пригнався, а тут, по-моєму, нікого нема. І я теж собі внушаю, що воно мені допоможе. І допомагає. Ну, це я так роблю. Це не обов'язково робити всім. Що там робить? Барон, там є хто чи нема? Так, на морозі немає як довго знімати, бо мій телефон біситься тоді. Змерзає і починає чорті зна що копірувати. А тут як нікого й нема. Замкнено. Ну що ж, замкнено, то й замкнено. І нам тут нема що робити. Подивимося зараз з тої сторони, що там. Що в них помінялося. А що в них помінялося? Зараз морози. Та й вони вдома сидять. Глянемо так. Проведемо обзор такий по подвір'ї. Так, що ми бачимо? А бачимо ми ось що. Барона бачимо, воно біжить. О, і блок коло нього. Я бачу, що там нічого. Як нічого? Культиватор, бачу, вже затаскали на місце. Значить, зробили. Ага. Я не хочу туди зараз перелазити, нікого немає. Прийдемо. Прийдемо завтра. От так. Котик вийшов на полювання.
Миші ловить. Де тут ті миші? Не поховалися. Ну, це його територія, він знає, що він тут робить. О, вийшов, прогулявся на свіжому повітрі і прямо як на світ народився. <clears throat> Зараз. А сонечко то вже десь ділося. Хмарки набігли і вже сховалося. Зараз ми дочекаємося сонечка і приступимо до наших дров. Ну, це ми знімати не будемо. Щось мене вже потягнуло до дров. Хватить, вилежався. Так, ладно, пройдемося ж до кінця парку і підемо додому. Так, а що ми маємо тут? А тут маємо хтось ходить по льоду. Ну, я його не знаю. Та і бажання не маю я туди йти. Ладно. Йдемо ми. Йдемо ми додому. Що там сонечко каже, йолки-палки, хмари набігли. Може, вони пройдуть. Ну, зараз поки поп'ємо ще кави, поки туди-сюди. Хмари пройдуть і підемо. І підемо займатися своєю справою. Поки якось так. Все, йдемо. І так, бісові хмари закрили сонце. Ну нічого. Вітру як такого сильного немає. Ідемо ми зараз ще кофійку, кави шмальнемо. І, о, воспитанники. І приступимо до цих кобиків. От так. А той таке вирішив зловити, спіймати золоту рибку. Він вже щось третій день чи четвертий на одному й тому ж місці. Ну-ну.
Може, якраз злове. Кажуть, коньові не можна давати застоюватися. Так само і мені. 2 дні повалявся, тепер розходився, як застояний кінь. Так, ладно, продовжуємо. Все. Колись старі добрі часи. Ну, не такі вони вже й старі, але добрі були часи. Коли була ера будівництва, всі щось будували. Колгоспи само собою, люди само собою. І народ був такий дружній. Значить, треба, допустим, сьогодні, чи завтра зранку йти на толоку. Там один будується, чи сарай, чи хату, неважливо. Стелю скидати називалась толока. І це в 4 часа ранку, 4 години ранку. Туди. Ну, як у кого 10 чоловік, у кого 15, як де хто скільки збирав. І починають стелю скидати. Попрацювали до пуття. Виходить господиня. Щось зараза похолодало. Виходить господиня і каже: "Хлопці, мийте руки, йдіть до хати". О, це сама краща була команда. Ну там якби не до хати, там на дворі стояв стіл. Здоровий, на тому столі, що хочете, як на весіллі. Та й такі були часи. І я зараз згадав про ті часи і даю собі команду: мийте руки, мию руки, йду до хати снідати. А далі побачимо. Мені б вже треба вивезти було би це сміття. Вже зібралося на мішків на цей прицепчик. Але щось погода знов похолодало. Зранку так сонечко світило. Ладно, почекаємо, якщо буде сонце, то можливо і сьогодні вивеземо, якщо він заведеться. Заведеться, куди він дінеться. А якщо не потеплішає, то другим разом вивеземо. Все, поки хватить на сьогодні, а то я щось дуже взявся, аби не сталося Знову неприємностей. На цей ролик буде все. Якщо щось буду робити, то вже буде в слідуючому ролику. Що робити? Треба різати он ті. Ну, не знаю, щось похолодало. Щось похолодало. Ладно. Всім добра і миру, щастя, здоров'я. Здоров'я і здоров'я. Всім пока. До слідуючої зустрічі.